Ситуація в Києві змінюється щохвилини. Тепер вже правоохоронці підійшли впритул до Майдану Незалежності. У гарячій точці наш кореспондент Борис Сачалко. Борисе, що відбувається зараз у центрі? Адже о шостій годині закінчується термін, який дали силовики активістам, аби припинити сутички.
Добрий вечір, Віто. На, на Майдані Незалежності насправді гаряче. Власне, ситуація тут почала загострюватися десь трошки більше години тому. Міліціянти почали прорвати барикади на вулиці Грушевської. Для цього їм вистачило буквально двадцяти хвилин. Мітингувальники намагалися їх зупинити коктейлями Молотова і камінням. Втім, марно, під міліційним наступом тамтешні мітингарі відступили на Майдан Незалежності. Прошу пряму мову.
Они пошли в наступление с двух сторон, с улицы Банковой, да, и видите, людей стреляют, там уже несколько раненых.
Буквально за п'ять хвилин по тому контрнаступ почався вже на вулиці Інститутській. Власне, наступ був настільки миттєвим, що мітингарі навіть не встигали забирати своїх поранених. Прошу пряму мову.
Они не дали вытащить людей. Сотни, сто пятьдесят человек давили друг друга с разбитыми головами, истекали кровью. Мы не могли их вытащить под их тяжестью.
Під час наступу міліціянти закидали мітингарів коктейлями Молотова, які ще не вибухнули, і камінням. Власне, від цього на Майдані Незалежності вже запалало кілька наметів. Станом на цю хвилину правоохоронці повністю оточили весь Майдан Незалежності. Ось я зараз знаходжуся на вулиці Інститутській. Ви можете бачити, що правоохоронці зайняли тутешню барикаду. От стоїть навіть водомет у повній бойовій готовності. Втім, далі правоохоронці не підходять, не йдуть у наступ, вочевидь, чекають на якогось на, на наказ. Скільки поранених мітингувальників, поки що точної цифри ніхто не називає, тому що це число постійно збільшується. Поранених мітингарів у місцеві шпиталі несуть що три або навіть чотири хвилини. А, власне, сьогодні ще вранці з'явилася інформація, що є двоє загиблих мітингарів, а от буквально щойно з'явилася ще одна інформація, начебто під час наступу на вулиці Інститутській загинуло ще двоє мітингувальників. Їхні тіла знаходяться біля виходу з метро Хрещатик. Віто!
Так, Борисе, я дякую. Обережніше там. І до всього ще в Києві не працює метро, закрили на вхід абсолютно всі станції столичного метрополітену. Офіційно пояснили через загрозу теракту. Зараз людей евакуюють із підземки, а на автошляхах столиці десятибальні затори. Київ закляк намертво, повністю стоїть середмістя, заблоковані під'їзди до Хрещатика і прилеглих вулиць, щільні тисняви на Московському проспекті. Відносно вільно рухається транспорт лівим берегом, зокрема, проїзними є усі мости, що сполучають лівий і правий берег. Громадський транспорт почав перевозити людей безкоштовно, проте через загрози він теж їде дуже повільно.